Вітаю всіх, добрий ранок. Так, мій енергоальбом я сьогодні ще не відкривала, зараз відкрию його при вас. Зранку клубничка, полуничка ще є. І зараз відкрию мій енергоальбом, нагадаю, цей альбом був створений у 2020 році. Скільки тут енергокартин, я не знаю. Кожна картина, яку я відкриваю зранку або ввечері, це картина дня або картина, яка працює вночі. Зараз я відкрию при вас, не знаю ще, що це буде. Відкриваю набор і картина. Зараз ось така картина, вона у нас відповідає за, друзі, за захист сну, захист у сні, тому я її зараз поставлю, щоб вона стояла. Отак, вона буде стояти у мене на протязі дня, на робочому столі буду медитувати. Відкрию кармічні вузли, не знаю, що сьогодні покаже вона. Як завжди, ложимо руцю, картини блокнот зчитує вібрації і сам уже визначає, який кармічний вузол потрібно відпрацювати. Побачимо, який сьогодні буде вузол, не знаю. Тому відкриваю. О, друзі, обожнюю. Обожнюю це вузол, кармічний вузол, який тримає блоки, обмеження, зв'язані з фінансами, з грошима. Тому цей блок, блок у фінансах, кармічний блок у фінансах, він пов'язаний із досвідом втрат, зловживань або коли ви дуже жертвували собою. Можливо, там в минулих життях чи втіленнях ми відмовлялися від матеріального або вважали гроші злом чи чимось поганим. І от зараз цей вузол саме стримує фінансовий потік. Тому, друзі, в енергоблокноті описано, як цей вузол може проявлятися в житті, які симптоми він може створювати. Ви можете на собі протестувати, чи дійсно чи так. В кінці ви можете запитати себе, є питання до себе, і ви можете дати відповідь на ці питання. Тому сьогодні ця картина буде фінансовий, такий кармічний вузол, пов'язаний з фінансами. Вона буде сьогодні у мене стояти. Вона буде стояти тут, на робочому місці. А у мене вчора був енергосеанс. Так, зараз я оберу, що це щось на екрані. Вчора був такий енергосеанс хлопчика хворим на аутизм. Друзі, ви взагалі результати дійсно класнючі. Подивіться, як змінювалися чакри. Це чакри, коли хлопчик прийшов перший раз, і от які зміни, як працювали енергокартини з чакрами хлопчика. Це просто ідеально. Сьогодні буде у нас четвертий сеанс перегляду. Я трошки зміню картину, дам сильнішу картину і подивлюся, який буде вплив. Так, друзі, кармічні.